Привіт. Я, як і обіцяв, представляю дуже цікаву особистість, дуже цікаву людину. Звати його Віктор. Давайте ми спробуємо послухати його. Вікторе, привіт. Мене звати Микола.
Привіт, Микола.
Ми з тобою деякий час знайомі. Я вирішив запросити тебе і послухати, і, можливо, тим, хто дивляться і слухають мене в Телеграмі, і слухають на Тіктоці, в Ютубі, буде цікаво почути і знати, хто ти є, чим ти займаєшся, і, можливо, ти зможеш комусь запропонувати те, чим ти займаєшся. Тому я прошу, розкажи про себе декілька слів.
Взагалі про себе чи з того моменту, коли я почав займатися цими речами, про які ми можемо поговорити?
Давай я буду задавати питання. Питання перше. Віктор, а чим ти займаєшся? Як ти можеш описати себе, щоб ті, хто нас дивляться вперше, могли зрозуміти, кого ж я запросив?
Ну, скажімо так, те, чим я займаюсь, як я це розумію, це скоріше за все моя спроба, моє намагання поділитися з людьми досвідом свого життя, от, своїх зусиль, своїх трансформацій, які зі мною відбувались і досі відбуваються. І за допомогою цього для тих, кому це важливо, кому це співзвучно, от, допомагати розібратися з тими життєвими ситуаціями, в які вони потрапляють.